Я еще работаю, я руковожу танцевальным коллективом, да, то вы знаете, я уже лиц своих детей не различала. Я впервые сейчас увидела, то есть я их узнавала уже по форме, потому что одной там красный купальничек, у другой голубой.
Практично нічого не бачила Галина Золініна 3 останні роки. У 2008-му їй сказали, потрібна операція. В обох очах у жінки виявили катаракту. На дорогу операцію із заміни кришталиків пенсіонерка та її рідні грошей не мали. Хореограф, музикант, філолог духом не занепала, улюблені заняття попри хворобу не кидала. І їй пощастило. Знайшлися добрі люди, котрі домовилися про безкоштовну операцію у Москві у лікарні управління справами президента.
У меня получилось, что им полностью восстановили левый глаз. А правый глаз, он мне сразу сказал, профессор, когда говорит, мы не даем гарантию, на это мы даем гарантию, а здесь, говорит, может помочь, а может не помочь. Но помогло немножко, все равно и этот тоже стал лучше. Тут, говорит, сетчатка разрушена.
Жінці оплатили не тільки операцію та розхідні матеріали, а й харчування, проживання, навіть дорогу. Усе це стало можливим завдяки громадській організації «Руський центр». Допомагають, каже її керівник, усім, кому можуть. Раніше домовлялися про операції у Німеччині, тепер у Росії.
На жаль, зараз Німеччина бідніша стала. І вони не можуть собі дозволити, програми ці згорнулися і, власне кажучи, ми не користуємось. Я от працював в Німеччині, вам скажу, що рівень зараз в Москві, от я не знаю, як в інших містах там Росії, я ще в Астрахані бачив так само, рівень не гірший, як в Європі, і результати не гірші, і техніка дуже і дуже сучасна.
Поки що Галині Золініній не можна читати. Книжки – ще одне її велике захоплення. Одна із улюблених – Девіда Вейса про життя Моцарта.
Мне ее дали на одну ночь. Я ее за ночь всю прочитала, хотя на следующий день был экзамен. А потом, когда я увидела ее уже здесь, в Ровно, и увидела, причем очень случайно, знаете, когда после перестройки на полу вот это продавали, я, конечно, ее хотела, я тоже опять ее, короче, я ее трижды читала, эту книгу, это моя любимая книга. Но вообще много, я трудно так сказать очень. Классику люблю.
Це лише частина домашньої бібліотеки. Кожну книгу жінка прочитала, а більшість навіть декілька разів. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.